Друзі, всім привіт! Приїхав на вулицю Лісну. Це у нас у Брюховичах на показ котеджа, дуплекса з чотири і сім сотих землі, площа будинку сто шістдесят три метри квадратних. Давайте вам швиденько покажу, як виглядає будинок. Вже зроблена огорожа, зараз будуть її доробляти. Тут буде вимощено бруківкою. Ось ця частина продається. Ось таке подвір'я є. Клінкером вже виложено фасад, серединка будинку. Ось тут, там, де сіра частина, буде чорний клінкер. Всі центральні комунікації. Цей будинок, котедж вже проданий. Це у нас гараж. Ззаді є технічне приміщення. Ось тут спеціально власник залишив такий проїзд для машини. Можна паркувати ще одну машину, зробити собі навіс. Хороші якісні двері, не дешеві. Тут у нас такий суміжний санвузол гостьовий. Кухня, вітальня. З цієї сторони кухня. Спеціально велике вікно зроблено під столешню. Ось такі великі вікна. Є місце під камін. Є ось такі, такі комірки такі технічні. Щось можна собі тримати. Ось таке гарне велике вікно. Тут якісні дуже вікна фірми Рехау. Це у нас гардеробна. Це у нас санвузол. Спальня з такою нішою під, е, під шафу купе. Ось таке гарне велике кутове вікно з гарним видом. Ось туди можна пройтись в ліс, погуляти недалеко. Ще одна спальня з лоджією і з такою нішою для під шафу купе. Так, тут у нас ось така лоджія. Ось таке заднє подвір'я.
І ще одна спальня з таким великим гарним вікном. Так, друзі, тут ще є, можна зробити сходи на горище, бо тут досить велика площа. Тут метрів тридцять точно є. Зробити собі вікна. І можна зробити ще якийсь кабінет або більярдну. Так, нагадую, площа сто шістдесят три метри квадратних, класний котедж. Всім гарного дня, телефонуйте, кого зацікавило, або пишіть. Всім гарного дня.